Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в GROW GARDEN.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, ти знаєш, багато ми вже часу провели в цій грі і дійсно досягли великих-великих висот. Є багато петів, є багато класних ось всяких рослин. Як мінімум, ось боби, блін, йо-майо, горох цей, чого тільки вартує.
Ну, в цілому, ти ще й перця ось ми купили були, теж в нас попався він.
Да. І перець є, і. Ну, получається, у мене майже все є. Якщо відкрити ось в насіння і полистати вообще, що в мене нема, то горох у мене є, какао є, перець є, ну гриби це така сезонна штука, вони як бамбук. Виноград є, манго є, драгонфрути є, ну і все остальне теж, в принципі, вже й не треба. І по факту нам не хватає тільки всяких івентових приколів.
Та да, в цілому. Оце знаєш, щоб мутація випала, оця диско, бо як ми вже вияснили, то Rainbow це не сама крута.
Да.
<laughs>
Да, буває диско і вообще ні разу її не бачив. Типа, у мене є диско якісь штуки. Ось о, диско Frozen Mango у мене є. Но це не моє, це мені його просто дали.
Ну.
<laughs> І за те, що воно просто диско зомбі, ой, диско Frozen, то воно коштує 700 тисяч.
Оце ж.
А ще в мене є Celestial Frozen зомбіфіцирована штука.
Обалдеть. А скільки ж воно може стоїть? Воно й тебе і шок тут даже. І Celestial, і все на світі.
Celestial. А ну щас я перетягну, подивлюсь. Воно у мене Celestial Frozen Zombie Shocked Cranberry. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Обалдеть.
How much? 923 тисячі з урахуванням того, що обична Cranberry сіки не коштує.
Ну, в цілому, да, просто ягідка, ну, мільйон.
Бо це Cranberry. Да. Ну, короче, чувак, ну купа всього є, поняв? От прям реально купа, купа всього.
Да.
Оця зомбіфіцирована штука, це є пет, який може зомбіфіцировані штуки робити. Це, щас, де він у мене? Він у мене є, такий пет. Мені його теж.
Обалдеть. Тобі його подарували, да?
Да, щас ти покажу. Не цей, не цей, не цей, не цей, не цей, не цей, не цей.
А який із них?
<laughs> Обалдеть, у тебе в кармані звіринець.
Ось о. Ось оцей.
Ага.
Chicken Zombie. Я вообще не знаю, звідки він падає.
Да. Я теж так і не поняв. Ну, ми наче ж дивилися, от вийшло містичне яйце, то там начебто його не було.
Ну да. Ні, його там нема. Кстати, по поводу яйця. А, мене bug egg, воно ще 3 години буде вилуплятись. Йо-моє.
Таки да. Ну ще, поняв, є, коротше, ось обична сова, є блуд сова, оце ті штуки, які в нас є.
Таки да. Угу.
А ще є нічна сова, поняв? Вона падає з цього нічного яйця, вона передостання там по шансам.
Угу.
Але якщо ось, наприклад, в основному, я так поняв, обична оця сова дає 0,25, ні, 0,21 в секунду, то нічна сова дає 0,26.
Угу.
Тобто, виходить, що кровава сова все одно, ну, залишається крутою.
А, так. Все одно саме краще, да.
Да.
Бо по факту в неї ось 0,61 зараз у мене.
Ну.
Ну, це геть багато.
Обалденно ж, конечно.
Плюс до того ж всього, як тоді, коли я все продавав з тобою, то у мене тут був конкретно жорсткий бардак. Зараз я трохи поприбирав. У мене по факту плюс-мінус все окей, ну тільки треба цей бамбук зібрати. І, в принципі, буде гарнесенько.
В принципі, да. Ну, тебе бачу оці ось мунштуки всякі теж тако <laughs> тирчать. <laughs> Просто перед входом, бо не знати, куди їх дівати.
<laughs> Да. Оці ось теж вообще не знаєш, куди дівати. Їх то можна наче й попродавати, якби. Ну, якось наче й толку не особо є.
Ну да.
Так що, що я хотів би ще зробити? По-перше, ну, по суті, кормити мені пощі й нема кого. Ну, взагалі, наче й можна було б когось покормити. Я можу бамбуком всіх покормити, в принципі, мені не жалко. 200% бем, сові, лисиці.
Сюда.
Кстати, лисиці 300%. Ну, яке б воно класне не було, поняв? А, ця лисиця там і так далі. Мені лисиця ще ні одного сімічка не дала. Ні одного просто, щоб ти понімав.
Ну, не знаю навіть.
Вообще ні одного. І в мене ще й ні один пет не доріс до 45-го левела. У мене саме здоровий це їжак 37-го і корова 37-го, і вони до 45-го вообще ще їм далеко.
У мене корова вже 42, але, ну, це і то завдяки сові. Ось лисиця твоя вертається. Вона мене щось питалась вкрасти.
Да, ну вона мені нічого не дала. Вона пробувала, але не виходить.
<laughs> Ні, ну може зараз прийде?
Ну, типа, у мене один раз мені написало, що, типа, лисиця вкрала, поняв, манго насіння.
Угу.
Але в мене це манго насіння в інвентарі не появилось. Поняв?
Ну, тоді чорт пойми.
Так оце ж. Оце ж. От такий, типа, і прикол. І я бамбук весь зібрав, цікаво, скільки мені дасть за нього бабето. Тому що, скоріш за все, дасть нормально. А ну, 90 мільйонів.
О, сюди.
Просто бамбук зібрав.
І на сотню лямів ти продав з урахуванням відсотків за френдбуст.
Ну, навірно, да. Ні, ну мені написало 90.
Ну да, там просто не входить туди в те число, поняв, сам відсоток.
А, поняв, поняв. І по факту, ну, все виглядає доволі таки солідно. Правда, петів купа безтолкових.
Таки да.
Ну, типа, у мене ось, допустим, оце ось єнот, да? Крот, точніше, крот. Диви, який він здоровий.
Ага, чувак, він в півтора рази вище, чим я, поняв.
Потім. Та-та, диви.
<laughs> Жесть.
Тобі можна на його фоні фоткатися, поняв? Silver Monkey.
Ну да.
Ще один такий, тільки йому 31 рік цьому. Цьому 16 років. Отака штука в мене є.
Ага. Олень.
А що вона робить, я чорт його пойми.
Та ягоди кушає і продає трошечки дорожче, вроді би.
Ну, коротше, вообще, по суті, безтолкова. Є кровава ківі у мене.
О.
Вона яйця швидше вилуплює, але по факту, ну, я не сильно спішу з цими яйцями. Я в основному їх поставив, та й на слідуючий день зайшов, та й всі відкрив. І ще із такого яйця, бук, оцього бак яйця, мені випав велика мураха. І я вже, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що вона робить. Я спочатку прочитав, тоді був повний, а зараз уже і забувся. Ти не пам'ятаєш?
Ну, в неї є шанс, в мурахи начебто є шанс, що коли ти підбираєш щось, є шанс, типу, дуплікації.
Да, вона дублює, типа. Все, я поняв, поняв.
І ще там щось, там ще якийсь є відсоток.
Да. А, именно на рарні всякі штуки.
Екстра щось там 10% на щось.
На рарні всякі. Все, я згадав, я згадав.
Ні, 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 це не на рарні, там просто щось ще, але я не пам'ятаю, що.
Щас поставлю його, подивимося, де він.
Ось що.
О.
А ну. А, для Candy Type Crops to duplicate.
Да. Кенді дублікується з 5%, а все остальне 10%.
Поняв.
Ну, його класно, типа, ставити тоді, коли ти збираєш плоди.
Ну, в цілому, да, кстати.
Ну, так само, як обіз'яна, коли продаєш, поняв.
Таки дам. Таки дам.
Оце, в принципі, і все. А в тебе, я бачу, теж купа всього. В тебе тут цих манго тона, гриби.
Ну, оце ж якраз я вже і схожу, збираю, поняв, по чуть-чуть щось таке продавати.
<laughs> Rainbow, диви, оце обалдеть.
Да.
Rainbow Blood Banana.
Він ще й такий здоровий виріс. Оу.
Обалдеть. Що там обновилось? Є щось в продажі толкове?
О, pepper.
О, pepper.
Pepper.
Ще один перець.
Сюда.
Нормально.
Сюда. Нам таке підходить.
Нам підходить, да.
<laughs>
Pepper можна брати. Так, садимо його і зараз полиємо відразу. Пару раз. Хай росте. Все, виріс пацан.
Ну.
Надо буде їх потім поставити якось десь красиво, тому що зараз вони в мене виглядають прям, ну, тако, типу. Хочеться петів крутіше, хочеться попасти на кроваву ніч, попробувати купити ще яйця нічні, купити seed pack и, щоб може вибити оце дерево, що тут на якому сова ця сидить.
Да, от саме якраз таке прикол.
Бо в мене ось ще стоять ці горох, оцей. Він уже Celestial, він, навірно, там ще й мокрий, якийсь із них вообще вже й замерз навіть, але ще я не думаю їх продавати, я б, можливо, ще блискавки би дочекався, і тоді вообще там будуть цифри якісь.
Була би бімба, да?
Да, там цифри будуть вообще жорсткі. А так, по факту, якщо судити, то ми почти ігру пройшли.
Ну, в цілому, на даний момент, да, але я ж думаю, що там розробники будуть трошки і випускати всякі оновлення, бо зараз В грі онлайн там уже більше мільйона. Останній раз, коли я дивився, було 1,5 ляма, да.
Серйозно? Обалдеть, 1,5 ляма в грі.
Сам цей режим, він прям якось в моменті ще дужче вистрілив. Він і так, типу, знаєш, не сидів десь там в низах.
Да, він тут завжди грало, типу, ось як він тільки, ну, як тільки я побачив, то тут грало по 100 тисяч, по 200 тисяч чоловік, а зараз ти кажеш 1,5 ляма, я вообще в шоці.
Да, це вообще обалдеть.
І прикол в тому, що. Да, і прикол в тому, що тут же ж онлайн ще й держиться, тому що тут треба сидіти, ждати погоди, ждати того, сього, продати. Типа ти не можеш, маючи там ось 700 мільйонів, як у мене, купити все, що ти хочеш.
Ну да.
Ти не можеш, бо його тупо нема в продажі.
Ти постійно щось прокачуєш тут, постійно стоїш там АФК, ждеш, поки ну там самі пети повиростають, знаєш, з усіма бафами, якось ось цією мишою та й совами. Коротше, тут прям купа всяких цих занять.
Да, в тому то і прикол. І ось, наприклад, івент оцей ось Лунар, він закінчиться через 77 годин, це виходить скільки 3 дня ж.
Ну да.
І тоді, скоріш за все, замість нього буде другий.
Кстати, а ми зараз можемо це й подивитись. У нас наступне буде cosmetic update.
А як це бачиш?
Поняв, оці. А я просто відкрив сторінку з цією режимом, поняв.
А, ну ні, кстати, за косметику, да, бо в мене тут ось є цей ящик, і його можна буде відкрити через 3 дні 20 годин.
Де?
Cosmetic update.
Там почнуться опять якісь свої приколи.
Ну да. І скоріш за все, всяка косметична двіжуха, можливо, навіть можна буде більший город взяти, собі купити, забор поміняти там, і ще щось, ще щось, ще щось.
Ну да, це було би прям прикольно.
Можливо, замість тут землі, замість травички буде, типа, якась доріжка, може, я не знаю. Бо всякого можна ж додати, виходить. Тут же ж багато чого нема. По факту тут все чисто на цьому, деревах, на кущах, на рослинах, коротше, в цілому зроблено. А для косметики нема нічого. Тобі який дали город, з того ти і грайся.
Ну да. <laughs>
А прикинь, добавлять, коротше, жуків, які зможуть прилетіти, поїсти плоди там, поняв.
Ну це вже буде, звісно, обалдеть.
Ну, їх треба буде якось дефати.
Да. І треба буде ставити, знаєш, якісь спеціальні будуть поливайки, добавлять там, щоб кропити, типу.
Да, ну прикинь, тому що в тебе ось є тут, дивись, яке манго, і приїдуть горобці, поняв, поклюються все і все. І манго буде дешевше, воно буде з дірками.
Сачки придумають, знаєш, там мухобойки, я не знаю.
Ну да, прикинь.
<laughs>
Прикинь, ти такий в гру заходиш, а там івент нападіння мурах, поняв? І всі просто тебе тако шурують, ти їх береш, відбиваєш, там туди-сюди. Або, наприклад, треба буде по-хорошому якогось цього, свою пташку пета, яка буде їх вбивати. Типу, поняв, там їсти, всі діла.
Ну да. А воно у нас pet shop обновився.
Ну, всяке може бути.
Але в pet shop і нічого нема.
А що там в петшопі? Нічого вообще.
Нічого нема.
Я вже даже в gear shop тепаюсь постійно, поняв?
Ну да. Я воно накупив собі 55 цих штук, поняв.
Да, в мене теж багато є.
<laughs> Сижу, кайфую.
У мене 53, типа купа.
Типа да. Ого, перець виріс. У мене тут.
У тебе? О, я бачу, здоровий.
Ага.
Ну, під поливайками ти задовбав.
Аж Ну да. І Starfruit диви який.
Кстати, теж здоровецький, як для старфрута.
Як вся моя голова. Та ще й більше, ніж голова, воно почти таке, як я.
Ну. О! Red Fox, да, написала, що лисиця хотіла стирити виноград, але в неї, типа, не вийшло, поняв?
Ну. Ну, виноград так-то divine штука, тому.
Ну да, на рарні штуки там же ж відсоток малий. Ну добре, що вона на рарну йде, типа, тирити, що вона не йде в те тирити там умовно якийсь бамбук, поняв?
Конечно.
Або, я не знаю, або цей дуріан, або eggplant, чи cranberry оце, або толку з нього.
Ну да. А спитайся. А прикинь, прийшла ось Nightshade украла, поняв би. <laughs> І прийшла така: "О, привіт.
<laughs> Да.
А я вкрала тут для тебе".
А я вкрала, да, тут квітку. Капець те петів, те дві сови.
Да, я якраз, коротше, що я зробив? А, так як у мене бібізян корова є, все одно.
Угу.
Та й то я не знаю, чи вони так прям сильно потрібні. Так як, коротше, вони в мене просто самі дорослі. Я їх зараз ну, вирощую на максимальний level, скільки там треба, просто віддаю.
На максимальний, типа, не на 45-й, а на ще більший.
І, ну, ну, ні, іменно ось там корова 45-й, а далі бібізян буде вирощуватись уже стільки, скільки там треба, знаєш.
Ну, я поняв, да, вже там на 60-й. Ну, я поняв. Ну, це в мене так само, у мене ж корова і їжак, мені по факту їжак взагалі не надо.
Ну, оце ж.
У мене десь був кров'яний їжак, тільки я його, походу, комусь подарив.
Або продав, або провтикав. Чорт його знає.
А, ні, він у мене є.
Ні, ну є.
А де він? Ось.
Обалдеть. Правда, він безтолковий вже, <laughs> насправді.
Ну да. Безтолковий, тому що аби він всі, типа, рослини X2 давав, а не чисто ті, що колючі.
Ну да.
Ну що ж там по факту колюче? Ну кактуси та і цей.
Та й все.
Та й все, да.
І що робіть?
Та й нічого не робіть, більше нічого нема. Я, правда, не розумію, як вони роблять ось з кактусом, наприклад, да, що він такий величезний прям виростає.
А я так поняв, оце так само теж під всякими поливайками.
Мабуть же. Ну прикинь, він там такий здоровий росте, що це просто капець. Він ось в мене висота гороха, а він там в раза два більший чи три.
Та оце ж.
І товстелезний такий.
Ну.
Це ж вообще капець.
Тотальний.
Так да, походу, типа, купу поливайок ставлять. Да, конечно, Дімон. В общем, що поробиш? Будем, значить, сидіти з тобою і чекати нового івента якогось, щоб потім залетіти з новими силами і попробувати вибити щось прям мега толкове.
Да. Наприклад, якусь треба ждати блуд оцю ніч, поняв?
Да.
Заради того самого магазину.
Щоб сідпаки якісь, може там випаде щось толкове, і, в принципі, тоді станемо ще крутішими челами. Або ось такі штуки покупляємо, як у тебе ось стар колектори, оці, блін, йо-моє, в тебе тут ще купа всього. Де ти їх понабирав?
Ну да.
Чорт його знає.
<laughs> Ну, це була Bloodlight, Blood Night, хто там, і я оце купив таких штук.
А коли вона була?
Я, та не знаю, ну я просто коли була, типу, купив та й пішов собі далі по своїм ділам.
А я хочу, знаєш, що ще зробити?
Е?
У мене є звичайних поливалок. Чи звичайні, навірно, на рост не впливають, да?
Basic?
Да.
По-моєму, впливають. Якраз вони, типу, щоб швидше росло і більшечко трошки.
А Advanced, щоб більша мутація?
Ні, типу, швидше і мутація.
А, значить, якраз Basic і надо, да?
Ну, получається.
У мене є просто тут момент, один хочу перевірити. Щас, щас, щас.
А який же ж?
Іди до мене, дивись.
Ага.
Я ставлю, значить, все, раз, два, три, чотири, п'ять.
І що? Де?
Ну, я всі поставлю, коротше.
Ого. <laughs> А ну.
Кактус. Я поливаю кактус. Я вже стільки раз його полив, він вообще не почав рости. О!
Ну, що, 55%.
Ні, так він. Та він якийсь малий.
Він манюнький. Да.
Чуваче, я його стільки раз полив, а він оце такий. 70%.
Ну да. <laughs> Оце він такий буде.
Капець, не встать.
Вони, мабуть, я поняв, ставили під мастер оцими поливайками.
Оце, да, я теж думаю, під мастер поливайку. Ну, мастер поливайки в мене з собою нема. У мене є годлі тільки.
Та й мастер поливайку на таку штуку це трошки жалко тратити, насправді.
Ну да. Я мастер поливайку тратив ось на цей. На горох.
Ну.
Все, кактус виріс. Ну нічого, хай тут і стоїть. Це буде самий дорогий мій кактус, тому що я на нього потратив купу поливайок обичних.
<laughs> Досягнення відкрито.
Да. Да, друзі, ну на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Сачеос і Дімончик. І всім пока-пока.
Папа.